Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішнє моє відео буде по подорож по Дінцю. Ми разом з дружиною пропливемо від білого озера до мосту, покажемо вам всю красу нашого рідного краю. Тут є по криниці, неба ясно, Дають світні зірниці, щастя сміхається ми, стежка поля поспішає. Мебуку, сяй на сонці, озерце, сад щирівному вінку, слухаю шумо до щиру молитву землі. Тут мене завжди стрічає.